Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Мої вітання усім глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І в першій частині, та я думаю, в другій також, ми будемо говорити про те, що ми у підсумку маємо після зустрічі у Вашингтоні європейських лідерів Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Наскільки я розумію, увесь цей тиждень у вищих кабінетах Лондона, Парижа, Брюсселя, Вашингтона розробляють чи напрацьовують конструкцію гарантій безпеки для України, яка нібито має посилити Київ перед можливими переговорами Володимира Зеленського з Володимиром Путіним. Але ми водночас бачимо абсолютно очевидні сигнали від Кремля, що Москва не прийме розміщення західних військових, натівських чи західних, на території України. А це один із планів щодо гарантій безпеки, які зараз розробляють партнери. Отже, в що все це може вилитися, які варіанти залишаються? Ну і взагалі, як далеко готові піти західні партнери в напрацюванні цих гарантій безпеки, про це теж зараз будемо говорити. До нашого ефіру вже долучився Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол, посол України при Євросоюзі дві тисячі десятий — п'ятнадцятий роки і голова Центру нових рішень. Я вас вітаю, пане посол. Доброго ранку.
Вітаю вас, добрий ранок.
Ось чи правильно я трактую заяви Москви? Перед цим глава російського ем зе ес Сергій Лавров там давав коментарі і інтерв'ю. Москва категорично, ні в якому вигляді не готова приймати гарантії безпеки, які включатимуть в тому числі розміщення західних військових в Україні, навіть якщо це будуть інструктори далеко від лінії фронту. І це, наскільки я розумію, і це пишуть медіа, вже послугувало такою лінією розколу між Москвою і Вашингтоном.
Ну, по-перше, позиція російського агресора не є для нас несподіванкою. До речі, про те, що вони для них неприйнятно розміщення європейських збройних сил на території України, вони заявляли ще, пам'ятаєте, коли півроку тому почали говорити про перспективу потенційного розміщення європейських сил на території України, тоді російська сторона також заявила про неприйнятність такої ідеї. Але перед тим, як говорити, ми маємо також для себе зрозуміти все-таки насправді, які саме гарантії безпеки зараз обговорюються, які гарантії безпеки мають надати наші західні партнери для того, щоб війна в майбутньому не повторилася. Станом на сьогодні все дуже розмито.
Дійсно, дуже важливо, що іде триває зараз інтенсивна робота, це правда, вона триває на трьох рівнях щодо розробки гарантій безпеки на рівні генеральних штабів країн так званої коаліції охочих, яка складає десь близько тридцяти країн, на рівні радників з питань національної безпеки. І, наскільки я розумію, вчора відбулася під координацією держсекретаря Рубіо зустріч радників з питань нацбезпеки в режимі онлайн з цього приводу. Ну і, звичайно, вони наробляють певний документ, який буде наданий потім главам держав урядів для остаточного затвердження. Але я ще раз кажу, мені здається, що дуже швидко наші партнери, передусім Сполучені Штати, мені здається, злили тему членства України в НАТО. Я продовжую бути прихильником того, що членство України в НАТО – це найдешевший, найефективніший спосіб забезпечити гарантії безпеки. І друге, ну от ви бачите, зараз говорять про гарантії, як кажуть, стаття п'ята, щось нібито на, на, на кшталт цього, але ви бачите, що американська сторона абсолютно відмовляється від будь-якої військової підтримки майбутньої коаліції охочих, майбутніх сил, які плануються розмістити на території України. Як для мене, якщо не буде ці сили коаліції охочих забезпечені військовою потугою Сполучених Штатів, то ці гарантії безпеки будуть практично нульовими. Це, знаєте, все одно, що ми візьмемо бургер, а бургер буде без котлети. Ну, чи це буде справжній бургер? Звичайно, ні. Тому, мені здається, треба теж над цією темою дуже потужно працювати. Але ще, ще головне, що процес триває і всі усвідомлюють, що має бути е, е, жорсткі, е, довгострокові е, гарантії безпеки. І дуже важливо, і вже все більше панує думка, що ці гарантії безпеки мають носити юридично зобов'язуючий характер. Це теж дуже важливо.
По пунктах згадаю те, про що ви згадали, і, і поставлю питання. Дивіться, ось ви кажете, що, якщо я вас правильно зрозуміла, що тему членства України в НАТО вже, вже злили. А хто злив, як злив? Ну, тобто для мене очевидно, що Дональд Трамп, поки Дональд Трамп американський президент, не те, що членства України в НАТО не буде, навіть ніякого запрошення і натяків не буде. Не те, щоби злили, ну він про це відверто заявляє. Ну, а хто і що тут може вдіяти?
Ну, як на мене, це питання треба більш глобальне, це треба розглядати в комплексі. На станом на сьогодні я так і не зрозумів, які у української стороні, сторони чіткі червоні лінії. Єдине, що я почув серед червоних ліній, це те, що ми жодним чином не підемо на територіальні поступки, бо дійсно це суперечить Конституції України. Я не, не почув, як кажуть, жорсткої, чіткої і зрозумілої позиції щодо червоних ліній, наприклад, щодо таких питань, а що у нас з українською, з російською мовою, бо ви знаєте, теж російська сторона на цьому наполягає. А що у нас в подальшому зі Збройними силами України, чи будемо погоджуватися на їхнє скорочення? А що у нас з членством в НАТО? Та так само всі якось, знаєте, так легковажно говорять, а Трамп попроти, тому, ну, усунемо це в сторону. Ну, мені здається, що так швидко не можна ці теми, знаєте, усувати в сторону. Я вважаю, що всі питання мають лежати на столі. Тим більше членство в НАТО не має жодного стосунку до російської сторони. Це суто відносини між НАТО і Україною. І е, таким способом, усуваючи або прибираючи тему НАТО е, м, взагалі з згадування, ми, по суті, погоджуємося з тим, що Росія має право вето на, ну, на наш суверенітет, на наш цивілізаційний вибір і взагалі на питання НАТО. Тому я з цих міркувань якраз порушую цю тему.
Ну, мені здається, пане посол, ви мене можете поправити, але мені здається, що НАТО може стати певною розмінною монетою лише тому, не тому, що українці не хочуть в НАТО, або Україна не хоче в НАТО, а тому, що мені здається, що українці свідомі того, що поки що це Україні не світить, ніхто нікого нікуди не запрошує. Це ж не так, що хтось когось запрошує, а ми кажемо ні-ні-ні, не треба. Якщо питання вже буде стояти в НАТО, то я навіть не виключаю, чесно кажучи, і зміну Конституції. Не знаю, там, як це все буде відбуватися, але, чесно кажучи, ну, я цього не виключаю. Чи ви думаєте, що це прям червона лінія, яку просто зараз треба забетонувати? І я погоджуюсь з вами, що, наприклад, з риторики президента ми не чуємо його там роздумів щодо НАТО, ось більше про, більше про території.
Ну, я, я ще раз кажу, я вважаю, що коли зараз починається переговорний процес, а він, ну, реально ще не розпочався, ми маємо, як кажуть, це наші, всі наші козирі. Ми маємо всі козирі мати, як кажуть, при собі. І, як кажуть, заздалегідь уже, знаєте, все не, не, не здавати і не здавати всі карти. Ви бачили, щоб російська сторона станом на сьогодні відійшла від тієї позиції, яку вона, наприклад, артикулювала під час сумнозвісних стамбульських перемовин двадцять другого року. Наскільки я розумію, вона ні на йоту не змінила свою позицію. Так навіть вона зараз знову витягнула із кишені позицію, що Росія має бути гарантором безпеки України. До речі, ця позиція дійсно була в документах, стамбульських документах двадцять другого року, по яких вели перемовини. Тому, на мій погляд, ми повинні тримати всі, всі наші такі козирі при собі. І потім, коли буде безпосередньо тривати процес перемовин, вже вирішувати, що важливіше, що має бути пріоритетом, а що ні. Це от я про це, про це йде. Тобто, мені здається, що ми поки що не зрозуміли, як ми маємо вести перемовини. Ми маємо чітко відпрацювати тактику і стратегію перемовин. На сьогодні я такого не бачу.
Ми маємо чітко зрозуміти, чого ми хочемо, яка наша перспектива, що ми вкладаємо в розуміння або в зміст майбутньої там двосторонньої зустрічі з, з Путіним, що ми хочемо від, досягти від тристоронньої зустрічі, чому ми, чому ми не наполягаємо, щоб до нас долучалися наші європейські партнери, щоб була не тристороння зустріч, а, наприклад, чотирьохстороння. Тобто є багато питань, але я ще раз кажу, станом на сьогодні є ще два наших козирі, треба працювати з країнами-партнерами. Це все-таки зброя, і треба говорити про якраз наступальну зброю і санкції, в тому числі вторинні. Це дуже важливо і це принципово важливо.
Добре, щодо можливої зустрічі Путіна і Зеленського, ну, мені виглядає так, що Росія все-таки наполягає на пониженні делегатів і не бажає організовувати зустріч Путіна із Зеленським. Вам так, вам теж так здається чи ні?
Цілком очевидно, що російська сторона затягує час, вона грає, намагається виграти час, вона досягла своїх тактичних цілей, особливо в контексті Аляски. Перше, вона відтермінувала перспективу запровадження санкцій з боку Сполучених Штатів, пам'ятаєте, Трамп обіцяв це зробити. І, по-друге, вони е, імітують переговорний процес, і дійсно вони заявили, вони готові до двосторонніх прямих контактів з українською стороною, але лише на рівні там делегації вони готові піти на, е, нібито кажуть, великі поступки, так би мовити, великі поступки, підвищивши там статус чи рівень делегації, але насправді вони хочуть повторити, скажімо так, ті ж самі стамбульські перемовини, які ми мали там ще місяць там, чи два тому. І більше того, вони йдуть якраз, власне, на затягування часу. Ви бачите, вони вже неформально заявляють, що чекають на реакцію від української сторони на їхні ідеї щодо створення якихось е, е, робочих груп. І повірте мені, вони будуть далі ці, цю тему розвивати. Далі буде у них тема. Давайте ми, якщо Україна погодиться, не дай Бог Україна погодиться, я би не погоджувався. Давайте ми розробимо регламенти роботи цих робочих груп. Повірте мені, це все ми проходили. І це вони будуть імітувати і продавати Трампу, що, мовляв, дивіться, переговорний процес триває дуже активно, це займатиме час. Нібито готується двостороння зустріч з Путіним, яка, на мій погляд, може і ніколи не відбутися, не відбутися за нинішніх умов. Але от така позиція Росії. Тому я кажу, мені здається, що наші партнери повинні вже поступово думати про той план Б, який обіцяли наші європейці після зустрічі в Вашингтоні, що якщо Путін буде, по суті, блокувати переговорний процес або саботувати, то має бути план Б. І станом на сьогодні є ключові елементи цього плану Б, про які я сказав. Це все-таки зброя і надання нам наступальної зброї, і, звичайно, санкції, включаючи вторинними.
Росіяни ще тяг, затягують цей процес, тому що вони готуються до саміту ШОС, який буде в Шанхаї. Це організація співробітництва, яка відбудеться в Шанхаї тридцять першого серпня, першого вересня. Я думаю, що вони там захочуть узгодити всі позиції, можливо, навіть спробувати зробити свій фронт і потім з єдиних позицій вже виходити на якісь ініціативи.
Це дуже-дуже невдячно коментувати і аналізувати кожен новий твіт там чи пост Дональда Трампа, але давайте все-таки спробуємо один з останніх його постів. Я на початку сказала про те, що Росія подає всі сигнали, що вона не готова приймати гарантії безпеки, які передбачають розміщення там чи то західних інструкторів, чи то західних європейців. І, наприклад, Блумберг каже, що це неприйняття Росії щодо гарантій безпеки вже внесло певний розкол між Москвою і Вашингтоном. І в світлі цього я також звертаю увагу на те, який пост напередодні видав Дональд Трамп. Я його, ну, буквально процитую, там все класично, капслок, знаки оклику, але ось він пише, що дуже важко або практично неможливо перемогти у війну, як, у війні, якщо ти не атакуєш країну загарбника. Він каже, це як у спорті, ти нібито й маєш чудовий захист, але тобі не дозволено грати наступально, і тут шансів виграти немає. І, і він пише, і так само з Україною і Росією. Тут він звинувачує Джо Байдена, вкрай некомпетентний Джо Байден не давав Україні бити у відповідь. А, і що з цього вийшло? Так чи інакше, цього б ніколи не сталося, якби я був президентом. Ну і далі класика. Тобто Дональд Трамп дав зрозуміти, що якщо в Україні не буде наступальної зброї, в неї не буде можливості бити у відповідь, то вона ніколи не зможе перемогти. Я, а як нам це розцінювати?
Ви знаєте, дуже ви правильно сказали, невдячна справа коментувати Трампа, тому що я не виключаю, сьогодні зранку він прокинеться і напише новий твіт, можливо, який буде заперечувати той, який ви зараз процитували. Але за будь-яких умов я не хотів би, щоб ми в будь-який спосіб критикували Трампа, і ми маємо чітко відзначити, що ключова заслуга Трампа – це в тому, що тему завершення війни в Україні, припинення російської агресії він виніс до пріоритетів світової політики. Давайте скажемо чесно, це топ світової політики, і, і, і це дуже добре. Що стосується вашої цитати або цитати Трампа, то її можна тлумачити різним чином. Як на мене, тут ключовий е, меседж, що, мовляв, Україні, напевно, треба давати наступальну зброю. Це те, що ми кажемо, тому що дійсно до сих пір нам давали тільки оборону. А ми завжди казали, що оборону ми можемо тільки оборонятися, але ми ж маємо для того, щоб перемогти, ми маємо не оборонятися, а також і, і наступати. І тому йдеться про якраз наступальну зброю.
Ну, треба ще конкретизувати, яку наступальну зброю, можливо, мав на увазі Трамп, але ми всі українці вже знаємо, про що йдеться. Зокрема, йдеться і про ті ж далекобійні ракети. Але ключове йдеться про те, щоб американська сторона не стримувала наші можливості у разі отримання наступальної зброї, наші можливості атакувати в глибину російської території, об'єкти російської воєнної інфраструктури, там командні пункти і так далі, і так далі. Ну, знов таки кажу, це наше тлумачення, але можливо, це було емоційний твіт на фоні того, що росіяни вчора поцілили в американське підприємство Мукачево. Я взагалі вважаю, що це ляпас Трампу з боку Путіна, особливо після нібито прекрасної, як казав Трамп, зустрічі у Алясці. Подивимося.
Так, так, американський завод на Закарпатті, там буквально в тридцяти-сорока кілометрах від угорського кордону, фактично це кордон східного флангу НАТО, і туди поцілили дві ракети. І, до речі, до речі, щодо гарантій безпеки, я неодноразово вже згадувала про те, що коли Україна і США підписували цю ресурсну угоду чи угоду про копалини, то вони ж як казали, що ось ця угода – це гарантія американських інвестицій. А чим більше американських інвестицій, тим більше безпеки, що Росія не посміє бити по американському бізнесу. Ну, вчорашня атака на завод в Мукачево абсолютно спростовує цю ідею, але я не бачила реакції Трампа або інших посадовців. Ну, якщо не трактувати, що, можливо, ці його пости і твіти – це і є реакція. Але в цілому я не бачила якихось засуджень. Хоча я спілкувалася вчора з представниками Американської торговельної палати, і мені говорили про те, що вони зараз намагаються донести до Дональда Трампа, до Білого дому інформацію про те, що так звані економічні гарантії безпеки не працюють.
Ви абсолютно праві, і в цьому ключова, ключовий сенс е, того, що відбулося, що насправді атака на Мукачево, по суті, дезавуювала е, е, логіку американської сторони про те, що американські е, інвестиції – це гарантії безпеки. Ну і по-друге, я абсолютно згоден з тим, що дуже дивно, що нема абсолютно адекватної і прямої реакції з боку Вашингтона. Ну, принаймні, я би очікував, щоб, наприклад, ну, наше посольство американське могло б тут зробити якусь реакцію на те, що відбулося. Я дуже вдячний, до речі, американській торговельній палаті, керівнику за те, що вони досить активно піднімають це питання в політичну площину. Але я ще раз кажу, що це потужний ляпас, і ну, я трактую цей твіт вчорашній Трампа якраз, можливо, як така, така непряма, але натяк, реакція на те, що відбулося навколо Мукачева. Але ще раз кажу, те, що відбулося, це неприйнятно. І я ще раз кажу, нам треба порушувати питання про зброю. До речі, зверніть увагу, вже давним-давно не було зустрічі в форматі «Рамштайн». Я все-таки очікую, що все-таки рано чи пізно вона була, має відбутися. Інакше виникає питання, що з Рамштайном відбувається. Ми вдячні нашим партнерам, які дають пакети по п'ятсот мільйонів, на які ми купляємо американську зброю, але все-таки треба і координувати це питання в рамках Рамштайну.
А хіба Рамштайн ще актуальний? Мені здавалося, що він був актуальним, коли Україна отримувала безкоштовну там західну допомогу, а зараз же працює інший формат. За європейські гроші купується американська допомога для України.
Не зовсім. Я, по-перше, за європейські гроші куплю, купується американська зброя, але не за всі європейські гроші. На ті ж, та ж Франція, наприклад, чітко заявила, що вона зброю не буде купляти американською, бо вона буде купляти за свої гроші європейську зброю. Зверніть увагу, та ж Німеччина чітко сказала, що вона сконцентрувалася на закупівлі, власне, систем «Петріот» від американців для української сторони. І, але дуже важливо також, що таке Рамштайн? Це координаційний механізм щодо надання допомоги Україні. Там йдеться не лише про зброю, а там йдеться про певні види амуніції, про певні види систем радіоелектронної боротьби, тобто про все те, що нам дуже потрібно на фронті. Навіть там можна говорити про дрони. Ви ж знаєте, створено багато коаліцій, є дронова коаліція, там ракетна коаліція, танкова коаліція. Я не хотів би, щоб воно все кануло в літа. Я вважаю, що треба активізувати і ці речі проводити, незважаючи на позицію американської сторони. Тим більше, що останнім часом Рамштайн координують, власне, дві, дві країни – це Німеччина і Франція. Тому треба питання піднімати. Це сигнал Путіну про те, що українська сторона продовжує озброюватися, як кажуть, накачувати м'язи для того, щоб мати потужні козирі за столом перемовин. Адже ключове питання, давайте скажемо чесно, це посилити переговорні позиції України. Коли Путін відчує, що у нас сильні переговорні пропозиції, це буде ключовий елемент примусу його сісти за стіл перемовин.
Ну і я нагадаю, що ці гарантії безпеки, які зараз розробляють, ну, власне, це, це і є або мають бути елементом сильних переговорних позицій. Але давайте ще раз, просто щоб було зрозуміло нашій аудиторії. Пане посол, ну може ж так бути, що ось вони зараз щось там розробляють, розробляють. Мене там десять днів, Зеленський в Вашингтоні коли був, він казав, що від зустрічі у Вашингтоні партнери беруть сім-десять днів, щоб до кінця сформувати гарантії безпеки. Так от, ми ж не виключаємо, що насправді вони нічого не сформують, вони ні про що не домовляться, бо Щоб європейці щось гарантували Україні, вони мають отримати якісь відповідні гарантії від США, а якщо цього не станеться, ну знову люди бідкаються, влада розводить руками. Так і тут може бути, правда ж?
Ну, я би не став посипати голову попілом. Ми дійсно ми маємо використовувати всі шанси і можливості, в тому числі і нинішні перемовини. Але ключове в розробці цих гарантій безпеки, як на мене, це перше, яка буде роль Сполучених Штатів. І якщо вдасться е, мати активну роль Сполучених Штатів, і не лише у вигляді там розвідданих чи підтримки в повітрі, там я чув, що американці готові навіть там застосовувати свої суда для можлив... для потенційної можливості блокування певних портів там в Чорному морі і так далі. А як, але, як на мене, має бути задіяна американська збройні сили, американська потуга. В який спосіб? Треба дивитися. Але якщо цього не буде, то мені здається, це гарантії безпеки будуть не, не дуже адекватними. Це я ще раз кажу, що це все одно, що бургер без, без котлети. А по-друге, це, звичайно, який характер буде мати ці гарантії. Якщо це буде знов-таки Будапешт другого, другий тип або два точка нуль, то це нам неприйнятно. Це має бути юридично зобов'язуючий документ, який має бути ратифікований в парламентах відповідних країн-союзників, в тому числі і в Конгресі. Це обов'язково.
Останнє питання, а чому Дональд Трамп, з вашої точки зору, так активно вже неодноразово наполягає на тому, що все-таки перша зустріч Путіна і Зеленського має відбутися, ну, один на один, без нього, без третьої сторони, а потім вже за участю там Дональда Трампа? Він про це вже неодноразово сказав і вчора, здається, повторив. Чому для нього це так важливо?
Ну, по-перше, ви бачите, він весь час міняє позицію. Я ще раз підкреслюю, нам треба відновити тему повного безумовного припинення вогню, а не відразу переходити до там так званої нібито мирної угоди. А по-друге, мені здається, Трамп в такий спосіб хотів, щоб на ці двосторонні зустрічі нібито могли вирішити питання так званих територіальних свопів. І саме тому, власне, на, на саміті в Вашингтоні питання територіальних свопів, про яку багато говорили, не, не, не обговорювалося в деталях, оскільки відразу вирішили, відклали цю тему в сторону і відразу вирішили, що це тема для двосторонніх перемовин між Путіним і Зеленським. Саме тому, наскільки я розумію, Трамп вирішив швидко організувати ці двосторонні зустрічі, оскільки без вирішення цього питання нема сенсу далі рухатися в переговорному процесі. Ну, це моє тлумачення позиції Трампа.
Дякую вам дуже. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол, був на Radio N В. Ми говорили про гарантії безпеки і можливу конфігурацію цих гарантій безпеки, які просто зараз, я нагадаю, ну, за повідомленнями посадовців і медіа, намагаються узгодити чи розробити лідери західних держав. І ще раз нагадаю, що гарантії безпеки у випадку укладання мирної угоди, тобто вони можуть почати діяти, ну, якщо така буде підписана. Далі у нас новини. Після новин я повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.